Десь виставляємо гарно біля будинку Порша. Робимо невелику перерву, тоді йдемо на грядки. Що там? Блін, зараз мене пор...
Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
От коли ж би не гірше, ви як се маєте?
Та дуже добре. Таке питання легеньке. Чому порушите правила дорожнього руху?
Угу. А що саме я порушив?
Рух по зустрічній смузі на кільці повернули наліво, хоча там смуга не дозволяє. Там ті- тільки направо.
А, то я щось не пам'ятаю. Там, там на кольці треба їхати, так?
Так, так, так. Тож там же круговий рух, там треба було вам направо і так по колу об'їхати.
Угу. Є таке є.
Дивіться, ну, добре, на перший раз так легенько вам попередження, на наступний раз вже буде е, штраф. Це не порушити правила дорожнього.
Дуже вам вдячний. Хорошого вам дня, хорошої зміни.
Навзаєм, навзаєм.
Я, я хотів питатися, чи є фіксація, але. Так, як поворот включається? Я хотів питатися, чи має фіксацію з ним цього, бач, який хороший. Й документ, а не бейджик. Він мені показав. Я би це йому сказав, та. Я би це сказав, я би до всього доколупався. Міг просто втекти.